Досить часто патрульні виїжджають на виклики через сімейні сварки. До прикладу, під час одного з таких випадків правопорушник намагався пошкодити патрульний автомобіль.
Приїхавши на місце, зайшовши до вказаної квартири, особу правопорушника не виявили. Ті, хто був присутній в квартирі, пояснили, що за пару хвилин до того, як приїхали патрульні, особа пішла в невідомому напрямку. Коли патрульні безпосередньо виходили з під'їзду, побачили особу біля машини, яка намагалася ножем прорізати коло. Патрульні почали підходити, пояснили особі, щоб та кинула ніж. Особа послухалася, ніж кинула на землю. Особу було затримано та доставлено до Тернопільського відділу поліції.
Днями в нас був випадок, що виїжджали на сімейну сварку, де сам правопорушник нас викликав, тому що він перебував в стані сп'яніння. Це людина, яка переїхала з антитерористичної операції, з бойових дій, випила собі забагато спиртного, почала з нього агресивна неадекватна поведінка. Він погрожував ножем своєму батькові, вдома побив речі, приїхали патрульні, він при патрульних розбив мобільний телефон об стіну, також погрожував патрульним, але патрульним вдалося його заспокоїти і доставили в відділ поліції.
Очільники поліцейських вкотре наголошують, в їхніх рядах корупції немає. Першу спробу підкупити патрульних у Тернополі відразу ж оприлюднили.
Що на першому тижні служби після прийняття патрульними в місті Тернопіль присяги була спроба передачі хабаря працівникам поліції в розмірі ста гривень. Відкрито кримінальну справу по даному факту. Навіть після цього випадку є непоодинокі ситуації, коли громадяни намагаються натякати про передачу хабаря, але ці розмови зразу присікаються.
Також під час одного із масових заходів у Тернополі водій не зупинився на вимогу патрульного. Згодом виявилось, він працівник правоохоронних органів. Проте це ніяк не вплинуло на ситуацію.
Коли з людиною почали спілкуватися безпосередньо вже патрульні, людина поводила себе дещо зверхньо. На вимогу патрульного пред'явити документи необхідні, а саме посвідчення водія, реєстраційний документ, не давала змогу ознайомитися в повному обсязі для складання адмінпротоколів, але патрульні коректно пояснювали людині, були складені, складений адмінпротокол та вилучено посвідчення водія. Надалі всі адмінматеріали доопрацьовані і відправлені в суд.
Щодо кількості Д Т П, то Володимир Струк пояснює, з початком роботи поліцейських їх не стало більше, як дехто думає. Просто тепер, підкреслює, такі випадки не приховують.
Дуже багато Д Т П, правопорушень і злочинів не оформлялося. Тобто офіційно їх не оформлялося. Вони були, але ніхто їх в статистиці не показував. Зараз всі виклики, всі правопорушення і злочини офіційно всі проходять по Є О, всі проходять через виклик і на всі виклики оформляються певні матеріали. Тобто за рахунок того, що пересталася таке, ну, практика приховувати злочини, правопорушення для хорошої статистики, то закінчилось все.